Так як війна затягується, я бачу, що не лише німці і не лише в західній частині Німеччині, але й багато європейців втомились від війни в Україні, тому що ти дуже часто чуєш, що через війну в Україні підвищуються ціни. Через війну в Україні багато коштів із бюджетів Європейського Союзу направляються в Україну. Але, будь ласка, не забуваємо, що це війна в Україні, яка відбувається через Московію, через Росію, тому що на нас напала Росія, а не ми атакували агресора. Це великі речі. Зараз підтримка німців залишається. Я відчуваю, що багато моїх колег насправді дуже переживають не лише через ситуацію в Україні, а через те, яка ситуація складеться в найближчі п'ять років за умови, що Росія не понесе жодного покарання за вчинені злочини і, можливо, навіть нападе на одну із країн НАТО. Вони це вже починають розуміти. Хоча багато із них залишається в такому своєму світі, де все-таки завжди буде мир.